Я вітаю вас в Римі на великій конференції по відновленню України. До вас, звісно, що питання як до мера Одеси. Наскільки сильно зруйнована Одеса, в яку саме суму оцінюють збитки, які нанесли російські обстріли?
Ви знаєте, ми не можемо зараз точно сказати, на яку суму, тому що кожного дня щось нове. Кожного дня ми проводимо експертизу і рахуємо, скільки нам потрібно грошей на відновлення. Ну, я вам скажу на прикладі, більш 170 пам'яток архітектури у нас пошкоджені або частково зруйновані. Це що стосується культурної спадщини. Що робить Російська Федерація? Руйнуючи нашу культурну спадщину. Що стосується, якщо в Одесі ви бачите, і Київ ми тримаємо, як то кажуть, оборону, і ми хвилюємося за Київ.
Оборону.
Сьогоднішня ніч була також дуже тяжка для Києва. Для Одеси це не виключення. Так як везде, грубо кажучи, мирні дома, багатоповерхівки, люди лишаються без житла. І як порахувати? Це що нам потрібно на відновлення, але скільки нам потрібно це дати людям квартир або можливості десь взагалі жити, кудись перейти, жити або знайти себе себе.
А чи не фіксується, зокрема, тенденція, що одесити покидають місто на фоні, власне, терористичних атак Росії, зокрема по житловому сектору?
Ну, ви знаєте, не можу сказати, що зараз одесити кудись їдуть. Може, у відпустки, це так, зафіксовано, що їдуть у відпустки. Але знаєте, як і всі міста, як і всі українці, навчилися жити в нових реаліях, реаліях війни. Тому молимося, коли встигаємо, ховаємось, коли не встигаємо, молимося для того, щоб все пройшло мирно. Отак і живемо, діти навчаються під землею, діти навчаються в підземних школах. Це наші реалії. Але ми маємо вижити, перемогти і будувати наше майбутнє.
Ну, ще кілька уточнень, зокрема, ворог теж часто атакує житлову інфраструктуру, тобто звичайні житлові будинки, ми бачимо цю ситуацію по Києву, по інших містах України, Одеси, зокрема, наскільки зруйновані саме житлові будинки і як швидко вдається їх відновлювати?
Ви знаєте, от за останні 2 тижні у нас такі влучання були такі сильні влучання багатоповерхівки, верхні наші етажі, поверхи. Тому складна ситуація, тому що ми маємо розібрати будівлю, потім відновити. Кожної сесії, майже кожної сесії ми виділяємо кошти на проведення протиаварійних робіт, потім виділяємо кошти на проведення вже реконструкції цих будівель. І це дуже багато, дуже багато коштів. Я вам скажу, десь близько останній тиждень, на останньому тижні було влучання. Приблизно ми порахували, десь 100 мільйонів нам потрібно, щоб відновити. Це одна ніч, одне влучання. Ну, це треба так подивитися. А я бачу, що відбувається по Україні, я бачу, що відбувається в Києві. Ну, це ж мільйони, сотні мільйонів гривень на відновлення. Це з одного боку, з другого боку, це Кожна судьба, кожного українця, кожного нашого мешканця.
Ну і останнє уточнення, конференція тільки розпочалася завтра. Можливо, у вас заплановані двосторонні зустрічі з вашими колегами з інших європейських міст. Наскільки вони зацікавлені, зокрема, відновлювати Одесу?
Ви знаєте, дійсно, в мене запланована зустріч з Міністерством культури Італії. Тому, знаєте, дуже важлива зустріч, тому що я до Риму був в Парижі на 47-й сесії ЮНЕСКО. Це дуже важлива одна зустріч, тому що Одеса сьогодні є в ЮНЕСКО, нас прийняли до ЮНЕСКО, і ми мали зробити як можна скоріше орган управління. На жаль, у нас це немає такого досвіду, жодне місто України не має такого досвіду. Тому я маю надію, що і зустріч, яка запланована завтра з мером Рима і з його командою, який нам покаже і розповість, яка структура саме займається збереженням і управлінням культурної спадщини. А ви знаєте, що Рим – це, ви ж бачите, це майже ЮНЕСКО, майже весь Рим. Тому і міністром культури у нас заплановано наше місто побратим також і Венеція. І ми плануємо дуже такі гарні, сильні заходи і в Венеції, і в Римі. Це будуть дні Одеси, української Одеси, Одеси в Італії. Я поки не хочу відкривати всю інформацію, але ви дізнаєтеся, це буде дуже гарно, дуже такий, дуже яскравий, дуже яскрава подія і в Римі, і в Венеції.
Очікуємо, що не такі позитивні події для нашої країни. Дуже вдячна вам за цю розмову і бережіть себе. Вітання Одесі.
Дякую.
Дякую.
Дякую.